Всіх вітаю! Хочу з вами знову поділитися своїм хитрим способом при в'язанні круглих деталей, манжети, горловини. Але дивіться, коли ви набираєте дуже багату кількість петель, там більше 50, більше 100, для того, щоб по колу зробити манжету. І ось ви їх коли набрали, вам потрібно пров'язати цей перший ряд. А для цього вам потрібно що? Замкнути у коло наше в'язання. І буває так, що петлі цей ряд перекручуються. Тому я для себе придумала такий спосіб, коли я набираю необхідну кількість петель, але петля перша не повинна бути такою, от як ми робимо чарівну петлю, щоб вона була затягнута. Тобто петлі, коли ви набираєте з двох ниточок. Так ось, коли ви набрали необхідну кількість петель, і вам потрібно додати ще одну петлю для замикання у коло, ви її робите, але цю петлю за допомогою маркера ви скидаєте. І першу петлю ви за допомогою маркера скидаєте. Тому я цей метод назвала метод двох петель. І ось ви ці петлі не чіпаєте, ви їх знімаєте зі спиць і просто скидаєте. Вони у вас ніяк не приймають участі у першому ряді. І просто в'яжете цей перший ряд по візерунку. І він у вас, бачите, який? Він у вас буде помітний. І коли ви його пров'яжете і дійдете до останньої і першої петлі, ви перекидаєте, скажімо так, першу на останню, бо вона або останню на першу. Ви подивитесь, де у вас ниточка буде затягуватися, от там ви і перекинете оту петлю. Скоріше, це буде остання на першу. І таким чином у вас формується одразу ця петля, яка повинна була бути спочатку, але ви її зробите в кінці. А потім вже в'яжете по візерунку. Бачите? З першого разу все виходить. Користуйтеся. Всім па-па!
Робимо першу петлю окремо. За допомогою маркера її відділяємо від основного ряду петель. Далі набираємо необхідну кількість петель, але цю петлю, яка в нас перша, вона в нас буде для з'єднання петель у коло.
Тепер останню петлю ми теж знімаємо окремо за допомогою маркера, тобто відділяємо першу петлю і останню петлю з нашого ряду. Так як ми робили набір петель на дві спиці, щоб нам було зручно в'язати, то одну спицю ми витягуємо, і у нас на спиці залишається необхідна кількість петель, а також перша і остання, які окремо. В'яжемо по візерунку до того місця, коли у нас залишиться дві петлі. Рівняємо спиці таким чином, щоб нам було зручно в'язати далі, і треба повернути наші ці петлі на наші спиці. Тому одягаємо спочатку першу петлю на спицю і потім останню петлю ми теж одягаємо на спицю, тільки з іншої сторони, на ліву спицю. Перекидаємо або останню на першу петлю, або першу на останню петлю. І обов'язково підтягуємо її. Ну а далі ви просто в'яжете по візерунку. Один маркер можна буде зняти, а інший залишити, так як він буде позначати нам початок ряду. Петлі не перекручуються, виглядає виріб охайно, а саме головне, ви не психуєте, коли пров'язуєте перший ряд.
Дякую за увагу!